Вбивство одного з лідерів туніської опозиції спричинило протести в країні. Люди вийшли на вулиці в столиці Тунісі, Сіді-Бузіді та ще 5 містах. Подекуди вже почалися заворушення. Люди нападають на поліцейські відділки та офіси керівної партії «Ен-Нахда». Сутички з правоохоронцями зав'язалися перед Міністерством внутрішніх справ. Там зібралося близько 20 тисяч людей. Поліція застосувала сльозогінний газ. Протестувальники звинувачують у вбивстві політика Шокрі Белаїда ісламістів. Звинувачення в бік правлячої «Ен-Нахди» кидають і деякі високопосадовці. Сама партія опублікувала у ЗМІ заяву, в якій засуджує вбивство. Коаліція опозиційних лівих партій «Народний фронт», до складу керівництва якої входив вбитий політик, закликала до загального страйку в Тунісі в день похорону Белаїда. Також вони заявили про бойкот засідань законодавчого органу Конституційної асамблеї. Невідомий застрелив Шокрі Белаїда вранці, коли той виходив зі свого дому. З місця злочину вбивця втік на мотоциклі. Політик згодом помер у лікарні.